Вітаю усіх! З вами Академія Ц П Д. І сьогодні ми говоримо про грантові можливості для ветеранів, військовослужбовців та їхніх родин у дві тисячі двадцять п'ятому році на розвиток бізнесу, навчання і реалізацію соціальних ініціатив. Чому це важливо? Після повернення з війни ветерани та їхні сім'ї стикаються з численними викликами, пошуком роботи, фінансовою нестабільністю, відновленням психологічного балансу. Саме тому держава, міжнародні партнери та благодійні фонди реалізують грантові програми, які допомагають започатковувати власну справу, пройти навчання або створити соціально важливий проект. Відповідно до законодавства, грант – це форма безповоротної державної допомоги визначеним суб'єктам, зокрема учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей на створення або розвиток власного бізнесу. Іншими словами, грант – це кошти, які не потрібно повертати, якщо вони використані за призначенням, а їх мета – допомогти людям створити або розвинути власну справу. Постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року за номером сімсот тридцять вісім затверджено наступні нормативні акти, що регулюють надання грантів. Це, зокрема, порядок надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу, порядок надання грантів для створення або розвитку садівництва, ягідництва та виноградарства, порядок надання грантів для створення або розвитку тепличного господарства, порядок надання грантів на створення або розвиток власного бізнесу учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей. Таким чином, в Україні діє широка державна грантова програма, яка дозволяє громадянам отримати фінансову підтримку для створення або розвитку власного бізнесу. Однак для військових та їхніх родин запроваджено окремі, більш сприятливі умови для отримання грантів, що враховує особливості статусу учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їх сімей. Ця програма передбачає спеціальні умови участі, більші розміри грантів та розширені строки реалізації бізнес-проектів. Грантова програма створена для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також їхніх дружин або чоловіків. Грант може отримати фізична особа-підприємець або фізична особа, яка планує відкрити власний бізнес. Щоб отримати грант для ветеранів та членів їх сімей, потрібно виконати кілька ключових кроків. Перше. Визначити, чи підходить категорія учасника, учасник бойових дій, особа з інвалідністю внаслідок війни, члени їх сімей, один з подружжя, за погодженням з дружиною або чоловіком отримувача.
До цієї категорії також належать члени сім'ї учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, які загинули, пропали безвісти або померли внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, загиблих, померлих захисників і захисниць України. Підготувати документи, підтвердження статусу учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, бізнес-план, форма якого визначається Міністерством економіки. Для подружжя згода ветерана на участь у програмі. Третє. Подати заявку онлайн через портал «Дія», заповнити анкету та додати бізнес-план. Заява підписується електронним підписом. Четверте. Очікувати на погодження. Заявка проходить перевірку та затвердження. У разі схвалення грант перераховується на спеціальний рахунок, відкритий в Ощадбанку або в Приватбанку. Участь у грантовій програмі неможлива для тих, хто перебуває і веде господарську діяльність на окупованій території в Росії або Білорусі, перебувають під санкціями, мають відкриті провадження у справі про банкрутство, зареєстровані як кредитні або страхові організації, інвестиційні або недержавні пенсійні фонди, учасники ринку цінних паперів та ломбарди, особи, які займаються обміном валют, виробництвом або виготовленням зброї, алкоголю чи тютюнових виробів, притягнені до кримінальної відповідальності через корупцію. Грантові кошти можна витратити на меблі, обладнання та транспортні засоби для комерційного використання, ліцензійне програмне забезпечення до п'ятдесяти відсотків коштів, сировину, матеріали, товари та послуги, необхідні для реалізації бізнес-плану, а також на тварин або саджанці для створення ферм до сімдесяти відсотків коштів, послуги з маркетингу та реклами до десяти відсотків коштів, оренду нежитлових приміщень або землі для комерційних і виробничих цілей до двадцяти відсотків коштів, оренду обладнання до тридцяти відсотків, лізинг обладнання, крім власних транспортних засобів, до п'ятдесяти відсотків, придбання франшизи. Зобов'язання перед державою у разі отримання гранту. Отримувач гранту зобов'язаний створити кількість робочих місць, що відповідає розміру отриманого гранту, здійснювати господарську діяльність відповідно до терміну, визначеного у бізнес-плані, протягом трьох з половиною або семи років, сплачувати податки. Важливо, робочі місця мають бути створені протягом шести місяців з моменту отримання коштів.
З працівниками необхідно укласти трудові договори відповідно до строку реалізації бізнес-плану за програмою на три роки, працевлаштування щонайменше на два роки, за програмою на п'ять років працевлаштування щонайменше на чотири роки, за програмою на сім років працевлаштування щонайменше на шість років. Отриманий грант підлягає поверненню лише у випадку невиконання отримувачем зобов'язань перед державою. Розмір гранту та умови створення робочих місць. До двохсот п'ятдесяти тисяч гривень заяву можуть подати ветерани та члени їх сімей. Грант передбачає створення одного робочого місця. До п'ятисот тисяч гривень заяву може подати ветерани та члени їх сімей. Грант передбачає створення двох робочих місць. До одного мільйона гривень заяву може подати лише ветеран, зареєстрований як ФОП не менше одного року. Програма покриває сімдесят відсотків вартості проекту, а грант передбачає створення чотири робочих місця. Грантова допомога від держави не підлягає оподаткуванню, сплачувати податки за неї не потрібно. Варто наголосити, якщо ветеран подає заяву на грант за програмою «Власна справа», одночасно отримати грант для ветеранів та їхніх сімей неможливо. Окрім того, під терміном «грант для ветеранів» в Україні розуміють комплекс державних та міжнародних програм, які надають фінансову та навчальну підтримку ветеранам та членам їхніх сімей для створення або розвитку власного бізнесу. До них належить, зокрема, робота, гранти до одного мільйона гривень для ветеранів та їхніх родин. Варто більше – грант для підтримки ветеранського бізнесу від п'ятисот тисяч гривень до півтора мільйона на один проект. Навчання та грант до чотирьохсот тисяч гривень, грант з обов'язковим навчанням для розвитку власної справи, підтримка від ді ві ві, International Ukraine та партнерів. Ця програма допомагає ветеранам започаткувати бізнес, розвинути підприємницькі навички та отримати фінансові ресурси для реалізації власних проєктів. Підсумуємо. У дві тисячі двадцять п'ятому році ветерани та їхні сім'ї мають реальні інструменти підтримки від державних і міжнародних грантів до безкоштовних програм навчання. Умови грантових програм створюють додаткові можливості для ветеранів та членів їх сімей, які планують створити та розвивати власну справу, знайти нову професію або розвинути соціальну ініціативу у своїй громаді. Важливо уважно ознайомитись з вимогами, оцінити свої можливості та подати якісну заявку. Підписуйтесь на Академію Ц П Д, щоб не пропустити наступні відео з практичними порадами. Тут завжди пояснюємо складне простими словами.